Московські чекісти в рясах. Текст Сергія Чаплигіна. Московська патріархія ідейно з'явилася на світ після декларації митрополита Сергія Страгородського 1927 року. Та легально існує після особистого дозволу Сталіна 4 вересня 1943 року та влаштованого НКВД собору з призначенням митрополита Сергія патріархом Московським. Московська патріархія є огидним породженням радянської влади, так звані архієреї і священики, якої перебували на службі ГПУ, НКВД, КГБ, відкривали таємницю сповіді і, без сумніву, також в даний час перебувають на службі ФСБ Росії. Керівництво Московської патріархії має таке ж відношення до Руської православної церкви, як радянська комуністична влада до царської влади. Визнання сатанинської влади комуністів як влади, даної Богом, благословення богоборчої влади та співпраця з нею, безсоромна брехня, ніби гонінь на віруючих і на церкву Христову не було, зрада і віддання на муки і смерть християн православних, незгідних з усією цією брехнею, зведення наклепів на них як на злочинців та таврування їх як ворогів народу, називається єресю сергіанства. Постскриптум. Оскільки митрополит Сергій страждав на содомію і, відповідно, почав підбирати аналогічні кадри при формуванні Московської патріархії, то ця структура відпочатково стала масово ураженою цим гріхом. До речі, дореволюційна церква мала назву Православная кафолическая греко-російська церковь. Жодної РПЦ чи Московської патріархії не існувало. Все це було створено у вересні 1943 року.